Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі брати і сестри, в першу чергу вітаю вас всіх з недільним днем. Кожна неділя нам нагадує про Воскресіння. І ми за кожним євангельським читанням звертаємо увагу, яке Євангеліє подає нам те чи інше євангелисти, які написали Святе Писання. І в сьогоднішньому Євангелії ми чули знову черговий раз про Христове зцілення, тобто чудо, яке Господь звершує над людьми. Одна жінка, маючи дочку, яка хворіла, вона підійшла до Спасителя і просила про його зцілення. Але Христос робив вигляд, що її не чує, навіть дорікнув їй. Але, незважаючи на це, жінка мала віру, бо багато чула про нього, і наполегливо просила про допомогу. І саме її стійкість, і Господь бачить кожного із нас серце, і по її вірі Господь зцілює дочку. Чому Господь не зцілив її зразу? А для того, щоб показати всім нам на прикладі, що яке би не було випробування людини, якщо людина має стійку віру, бажання, Господь їй дає. І самі слова «стукайте і вам відчинять» твердить про те, що немає жодного прохання, яке б Господь не виконав, яке ми просимо. Тому сьогоднішнє Євангеліє знов нам нагадує нам, щоб в яких ми ситуаціях не перебували, які ми випробування в земних не пробували, Господь нам допомагає. Тому нехай оця віра зцілення кожного вселяє нам також віру глибоку, віру в перемогу, віру у цей справедливий мир, тому що якби ми не вірили, ворог би давно переміг. А так Господь допомагає нам. Нас Господь випробовує. Ми багато жертвуємо, бо ціна нашої волі, свободи, на жаль, кров, на жаль, жертва. Тому нехай Господь упокоїть всіх наших душоспочилих, наших захисників воїнів, а всіх інших нехай Господь охороняє. Нехай за нашими молитвами, які сьогодні ми підносили за наших захисників, воїнів і за всіх мирних жителів, Господь дарував нам зцілення. Ще раз всіх з недільним днем, Я вітаю всіх причасників, які приймали свої тайни. Нехай вони будуть на зцілення душі і тіла. Ще раз всіх з неділею, зі святом вас. Слава Ісусу Христу!